Українчик з Каліфорнії на дроті. Привіт вам, любі українчики. Перш ніж перейдемо до головної розмови, розмова сьогодні буде про підготовку до того, щоб покинути Україну для тих, в кого є жінки. В кого є жінки, в кого є дівчата, котрі їм не можуть допомогти в цьому, будучи тут в Україні, навпаки, ще за ними треба доглядати. Перед тим, як перейти до цієї нашої сьогоднішньої теми, яку я хочу сьогодні зачепити, хочу вам нагадати про те, що в нас є телеграм-спільнота. В телеграм-спільноті є спільнота койотів, яка може вам допомогти з виходом. І також є частина для спонсорів на каналі, де є маршрути, там за невелику суму грошей, за підписку там 200 гривень на місяць ви можете отримати загальну картину, як рухатися і по всіх напрямках і щось вибрати для себе. Також хочу наголосити на тому, що канал заблокований на території України, і щоб запобігти там подальшим діям, подальшій ескалації стосовно мого каналу, прошу вас викачувати відео з мого каналу і розміщати його в себе на каналах. Можете створювати канали спеціально для цього. Те саме стосується і цієї частини, що для спонсорів, ті, котрі досягнуть тієї межі, що дозволяє мати спонсорів, то робіть те саме. Якщо маєте що додати, то додайте. Якщо не маєте, просто продублюйте. Для того, щоб максимально охопити аудиторію, допомогти людям покинути Україну. Тому що Україна не є якоюсь унікальною територією. Історія людства знає євреїв, до прикладу, які прекрасно жили. Ну, може, не прекрасно, все ж таки вони жили і спромоглися жити без своєї країни, розселилися по всій планеті. Ну, а потім, як дійшло діло, що не можна було там вирішити проблеми вже в тій Європі, тому що почалася Друга світова і почалися ці всі нацисти, фашисти, комуністи, хто там ними тільки не займався. Ну, то вони повернулися в Палестину і зробили собі свою єврейську країну. Тому тут велосипед вигадувати не треба, тут просто треба дойти до того рівня розвитку як соціуму, щоб спромогтися зробити це. Наразі життя в Україні не було і немає.
Ну що ж, тепер перейду до того меседжу, який хочу сьогодні донести. Що виходить? Серед вас є такі, котрі переселилися, десь підірвалися із того свого місця проживання, десь там на сході України, може хтось вже два рази переселявся, то з Криму десь переселився десь в якусь там Донецьку, Луганську області, звідки родом, а потім знову прийшла війна і вони знову звідти зробили лижі. Переселилися десь, здавалося, їм якісь куточки спокійніші, але не тут то було. Чи, наприклад, тим, котрих війна зачепила десь в Одесі, в Миколаївській області, вони переселилися десь сюди на захід. Ну і через якийсь час у всіх виявилося, що будучи там, ну, не можеш жити і працювати, тому що на вулицю вийти не можна. Спочатку перша та хвиля, яка виїхала із своїх <laughs> міст, вона була там обманом випхана в якийсь там ТЦК, десь там в першій половині 22-го року. В 23-му році взагалі з ними ніхто там не церемонився. І зараз виходить, що вже всіх є розуміння, що ця війна не закінчиться ніякими переговорами, ніякими домовленостями, ніякий там Трамп-шмамп не змусить припинитися цьому всьому балагану, що він вже налагоджений, продовжується і буде продовжуватися як є. Тому в тих сім'ях чи в тих парах, де жінка не може вам допомогти із тим, щоб вас там підвести десь до кордону, ну, тих, в котрих немає автомобіля, до прикладу, або де жінка не водить автомобіль, або де є там якісь маленькі дітки, і жінка там не водить автомобіль, до прикладу. Ну, от вона перед війною завагітніла і спромоглася народити якраз так, щоб перші дні війни всіх були клопоти подвійні. І війна, і народження, і не знати, що з цим робити, зрадіти, засмучуватись. Зараз виходить, що там той перший переляк пройшов, і вже треба щось робити. Так ось, ті жінки, які не можуть вам допомогти в цих ваших намірах, особливо ті, котрі не працюють, і так виходить, що вам доводиться жити десь на якомусь орендованому житлі, і ніяк не вдається відкласти якихось грошей на те, щоб купити спорядження. Бо там, щоб купити спорядження, то треба нормальну суму бюджету вбахати. Треба мати гроші на готелі, на таксистів. Щоб вдало вибрати момент, нормально дістатися до кордону, треба провести зо дві, зо три ночі в готелях, поміняти зо два, зо три таксі дорогою. Подекуди треба їхати десь із якогось Житомира, в якусь там на околиці Житомирської чи початок Рівненської області, теж на таксі ввечері, бо це безпечніше.
Тому на це все потрібні кошти. І виходить, що маючи жінку, дівчину, тим більше із дітьми, не вдається цьому всьому дати раду. І не варто плекати надії, що якимось дивом ти там знайдеш якусь роботу, там, і вдасться це все розпетляти. Якщо раптом виникне, що ситуація покращиться, то нікуди ви там ламатися не будете, бо жінок все влаштовує, так як воно є. Вони показують прекрасні результати, коли чоловік раптом в них зникає. Вони там сядуть, поплачуть пару днів, а далі вони нормально впрягаються, знаходять і заробіток, і знаходять і куди тих дітей подіти, вони там групуються по двоє, по троє, доглядають за дітьми по черзі, все в них нормально виходить. Так що не думайте, що жінка сильно переживає за те, що будеш ти чи не будеш. Для неї світ ну ніяк на тобі клином не зійшовся. Вона тут не для того. І вона взагалі вважає, що робить тобі послугу, бо дає тобі ціль в житті. Тому не треба заморочуватись, треба їх відправляти в авангард. Треба їх відправляти поперед себе, треба відправляти їх, щоб вони виїжджали з тими дітьми за кордон. Це в тому випадку, коли ти збираєшся сам валити. От зараз робити якусь там першу спробу, якщо не вийде, другу спробу. Там це може зайняти там тих якихось пару місяців, може де в кого півроку займе, бо може якусь там учебку загребти, йому там сподобається, до прикладу. То для такої категорії я рекомендую відправити жінок, щоб вони дісталися там якоїсь Німеччини і там почали оформлення. Пожили там в таборі, їм там де норм, там діточок вистачає, там українчиків теж вистачає, там не стоваришуються і все там в них буде добре. Вони вас там дочекаються. Якраз коли ти туди вийдеш, до неї доїдеш, то вже там можна, вже дійде до того, що вона буде шукати якесь там то соціальне житло, за яке буде платити німецький уряд. Це якщо про Німеччину. Про будь-яку іншу країну, там плюс-мінус те саме. То все залежить від бажання кожної і вподобань її. Тобто, навіть якщо вона там не знає мови, не вміє жити без мами, а тепер вже без тебе не вміє жити, навчиться. Жінки, вони дуже соціальні і дуже талановиті в тому, щоб пробивати собі шлях, особливо коли їй треба.
коли їй то треба. Тому не варто їх тримати і планувати все так, що ти вийдеш, вона там за тобою слідом поїде. Якщо, знову ж таки, якщо вона може тобі допомогти дістатися кордону, то чому б ні? А якщо не може, якщо вона цим не збирається займатися, не треба вдавати із себе там якогось легеня, лицаря і ще якогось там героя. Це все дурня, і вона тільки ускладнює виконання, втілення цього плану. Тим більше, якщо вона виїде, то це буде додатковою мотивацією для тебе не сидіти тут. Бо багато хто тут намагається оптимізувати це все, вибрати якийсь вдаліший момент, дочекатися там якогось чергового раунду переговорів, там пропаганда нормально вас там підгодовує, заодно залякатися якимись там вбитими на кордоні, якимись мінами, і ще там дронами, і так далі по списку. Про це взагалі окрема історія, як працює українська пропаганда, як вона з одного боку дає надію, з іншого боку залякує, щоб ніхто нікуди не рипався, щоб можна було вас там виловити по одному. І жінки якраз їм грають на руку, тому що вони не дають вам можливості підготуватися до того. У вас там щоденні клопоти, одне те саме по колу, як білка в колесі, і ситуація подалі дедалі ускладнюється. Тому відправляйте їх вперед, хай вони там починають на новому місці, особливо в тих, котрих там якісь діти в школу, зараз літо, прекрасна пора, в дітей канікули, хай вони там звалюють, оформляються і готуються до школи там вже по якихось Німеччинах, якихось Голландіях, Ірландіях, Ісландіях, Норвегіях, хто де. Ну що ж, всім бажаю успіху і зустрінемося по цей бік кордону, по цей, що я. Давайтеся знати. Бувайте!